Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, дев'ятого вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. На Коломийщині освятили новий храм.
Ми, люди такі сільські, збудували цей храм.
Що приготували організатори театрального фестивалю «Коломийські представлення».
Ми придумали театральну фестивальну війну.
У філармонії імені Олександра Козаренка стартував четвертий концертний сезон. Про це та інше детальніше. На Прикарпатті триває реалізація проєкту «Турбота про родину героя». Його мета – підтримати рідних полеглих, зниклих безвісти та полонених захисників. До цієї доброї справи долучилися партнери і меценати. Які саме ініціативи реалізовано та що планується, розкаже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Слава Україні! Дорогі краяни! На Прикарпатті ми продовжуємо реалізовувати соціальний проєкт «Турбота про родину героя», який має особливе значення, бо йдеться про нашу вдячність і підтримку тим, хто втратив на війні найдорожчих людей. Станом на перше вересня у межах проєкту проведено понад триста п'ятдесят різноманітних заходів, у яких взяли участь понад сім тисяч сімсот рідних наших полеглих, зниклих безвісти та полонених захисників. Майже сім сотень з них мали змогу відпочити, оздоровлюватися та провести активне дозвілля у відпочинкових закладах Прикарпаття. Понад триста стали учасниками програми оздоровлення та реабілітації. Щира подяка меценатам та партнерам нашого проєкту за те, що гостинно приймаєте родини захисників і захисниць. Активно долучаються до проєкту діти. Так, у фізкультурно-оздоровчих заходах взяли участь майже півтора тисячі дітей військовослужбовців. Понад шістсот рідних героїв побували в екскурсійних турах мальовничими куточками Прикарпаття. Майже три тисячі триста учасників «Турботи про родину героя» відвідали концерти, вистави, музеї, майстер-класи. Все більше рідних наших захисників долучаються до паломницьких і молитовних заходів. Цього року у них взяли участь понад півтори тисячі людей. Хочу нагадати, що у рамках проєкту діють Дні здоров'я. Щотижня мобільні бригади медиків здійснюють виїзди у різні куточки Прикарпаття, де надають консультації та проводять базові обстеження. Від початку року більше дві тисячі членів сімей військовослужбовців скористалися цими безкоштовними медичними послугами.
Окремо хочу висловити вдячність всім, хто долучився до патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який відбувся тридцятого серпня на Прикарпатті. Лише в Івано-Франківську до вшанування пам'яті наших захисників доєдналися більше тисячі людей, серед яких чимало дітей та молоді. Такі заходи вкотре засвідчили нашу шану та підтримку захисникам і їхнім родинам. Також неодноразово до мене зверталися ветерани та їхні рідні, щоби посприяти з облаштуванням безплатних майданчиків для паркування у містах області. Відповідне звернення скерувала головам районних військових адміністрацій та органам місцевого самоврядування. Переконана, це найменше, що ми можемо зробити для людей, які втратили здоров'я, боронячи нашу землю від ворога. Це прояв нашої вдячності і повага їм. Пам'ятаймо, наш обов'язок бути поруч із родинами героїв, підтримувати їх і робити все можливе, аби вони відчували нашу постійну турботу. Ми й надалі будемо масштабувати проєкт «Турбота про родину героя». Зокрема, до кінця року плануємо ще більше екскурсійних турів для рідних героїв. Запрошуємо долучатися батьків полеглих захисників, поспілкуватися у колі однодумців, пізнати розмаїття Прикарпаття, те, що дозволить перезавантажитися емоційно. Запрошую долучатися партнерів, разом здатні зробити ще більше.
На Коломийщині освятили новий храм. Церкву Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Нижній Вербіж, громада зводила понад п'ятнадцять років. Наріжний камінь для будівництва храму заклали ще в дві тисячі дев'ятому році. Тепер велична святиня зустріла усіх парафіян та гостей. Там була і знімальна група нашого телеканалу.
У селі Нижній Вербіж, що на Коломийщині, усі ці роки функціонувала давня церква Різдва Пресвятої Богородиці. Вона унікальна своєю історією та архітектурою і належить до культурної спадщини ЮНЕСКО, розповідає протоієрей Василь Вепрук, настоятель парафії. Церкву ремонтували, однак громада вже давно побачила потребу побудові нової святині.
Коли Україна стала незалежною державою, тоді почали серйозно думати про те, щоб побудувати новий храм, тому що в стару церкву, коли великі свята, людей багато збирається, люди у церкву не поміщались. На, на дворі були на подвір'ю і слухали так службу Божу.
Тому громада виділила місце неподалік давньої церкви. У дві тисячі восьмому році розпочали роботи. Саме ж будівництво храму розпочалося у дві тисячі дев'ятому році. Тоді світлої пам'яті єпископ Коломийський та Косівський Іоанн Бойчук освятив наріжний камінь та хрест. І розпочалось будівництво, пригадує настоятель церкви Василь Вепрук.
А у нас не було ні мільйонерів, ні мільярдерів, Громада згуртувалась православна і суто за свої кошти, за свої гроші люди побудували цю святиню. І від держави така була маленька, мінімальна допомога.
Храм будували шістнадцять років. Увесь цей час будівництвом керував місцевий мешканець Дмитро Тафійчук. Сьогодні пан Дмитро розповідає, було чимало різних нюансів та моментів. Проте не віриться, що дочекався миті освячення храму, і емоції беруть верх.
Не віриться. Почали гроші збирати. Ну і так вийшло, що нам дуже легко йшло. Люди так на це взялися.
Цей храм зведено за кошти громади. Усі парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України у Нижньому Вербіжі долучились. Хто фінансово, хто своїми знаннями і працею, розповідає мешканка Нижнього Вербіжа Наталія Паландюк.
Ми, люди такі сільські, збудували цей храм. Дуже нам трудно було, але ж ми з Божою помощю все. Чоловіки коло цього самі робили без грошей, без нічого. Жінки готували їсти. Наша святиня дуже гарна, мені здається, на цілу Україну. І ми хочемо, би ця святиня нам дала поштовх, би мир був на землі, би наша Україна процвітала.
І ось тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, роботи майже завершено і церкву освячують. Для села і усіх прихожан храму це неабияка подія, каже Катерина Туліка, мешканка Нижнього Вербіжа.
Ми багато років чекали на це. Ми всі, все село старалися, працювали, дбали, щоб це було якнайкраще. І я думаю, що нам удалося. І ми щасливі, що цього дня дочекалися.
Особливо у храмі звертаєш увагу на розпис. У ньому поєднано релігійну символіку із народним мистецтвом. Зокрема, використали місцеві нижньовербізькі орнаменти. Така ідея належить настоятелю храму, а над її втіленням працювали не лише художники, а й місцеві мешканці. Ганна Ласійчук, вона спадкоємиця в п'ятому поколінні Григора Семенюка, який побудував сьогодні вже давній нижньовербізький храм. Пані Ганна розповідає про символізм орнаментів у храмі.
Збирали рушники, старі сорочки, яким вже виповнилось майже сто років. Нарешті ми зупинилися на двох, вони якраз закладені в основу купола. Сама церква присвячена Різдву Пресвятої Богородиці, вона отак як гуцулка, зверху рушник, бо святим омофором вона нас покриває. Нижня частина – це орнаменти сорочки. І сама нижня, сама нижня, як ви звернули увагу, там є і окрика, і саме підвід, так як запаска. Ми так стилізували от так, в такому стилі. Це все було керівництвом нашого отця-настоятеля Василя Вепрука. Запропонував він, а створювала ціла група художників. Це не тільки я, це працювали всі вчителі і на чолі з директором Петром Івановичем з нашої школи мистецтв, і у нас спілка художників. Так що працювали спільно і вибирали, спільно радилися, вибирали спільні ескіз.
Розпис храму тривав із дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Окрім орнаментів на стінах, біблійні сюжети, ікони святих Православної церкви України, авторства професійних митців із різних куточків України, розповідає настоятель Василь Вепрук.
Художники у нас були високопрофесійні, були і з Києва, з Херсону, з, з Чернівців, і були місцеві свої.
У день храмового свята Різдва Пресвятої Богородиці до церкви у Нижньому Вербіжі завітав архієпископ Коломийський Косівський Юліан Православної церкви України. У співслужінні із численним духовенством він освятив новий храм. Опісля відбулася архієрейська божественна літургія. Із Нижнього Вербіжа Ольга Гириджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
Коломийські представлення в обласному академічному драматичному театрі імені Івана Озаркевича розпочинається чотирнадцятий всеукраїнський театральний фестиваль. На вас очікують п'ять днів яскравих вистав, цікавих сценічних першопрочитань та зустрічей із талановитими акторами. Деталі у сюжеті.
Коломийські представлення уже чотирнадцятий рік поспіль ваблять прихильників театрального мистецтва в драматичний театр імені Івана Озаркевича, що у столиці Покуття. Тут зазвичай протягом п'яти днів у межах всеукраїнського театрального фестивалю на сцені актори з цікавими історіями різних персонажів, різного часу та різних народів. Цьогоріч чимало вистав, які відображають події в Україні.
Це якраз вистава Дніпровського театру імені Тараса Шевченка, Національного театру «З вірою і надією в серці», вистава Одеського театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Колишній, до речі, Одеський театр вперше завітав до нашого міста. Вони ще ніколи не були на фестивалі. Тобто програма різноманітна і для дітей, і для дорослих. Я думаю, що кожен знайде на свій смак вистави. Ми готувались, як завжди, щоб щиро і радо зустріти наших гостей. Вся наша робота, звичайно, її б могло б не бути, аби не наші мужні воїни нашою роботою показати, що ми теж займаємося, робимо гідні якісь справи.
До коломийських представлень у нашому театрі, як і зрештою в інших, готуються дуже ретельно і тривалий час. Пишуть сценарії, проводять репетиції, відпрацьовують кожен рух та слово на сцені. Усе для того, щоб глядачі змогли відчути справжність гри акторів і бодай трохи забути про війну.
Цьогоріч фестиваль відрізняється тим, що багато колективів прифронтових зон. І саме отаке єднання всіх, всіх областей – це є головне завдання теперішнього фестивалю. І незважаючи на скрутне становище всієї України, ми повинні тримати свій культурний фронт саме там, де ми знаходимося, і займатися саме тією справою, яка дарована нам Богом.
Всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення» започатковано у дві тисячі восьмому році. Ідея належить незмінному керівникові театру, народному артистові України Дмитрові Чебораку. Він мріяв на сцені Коломийського театру зібрати найяскравіші театри не тільки різних регіонів України, але й іноземні колективи. І ось уже чотирнадцятий рік поспіль Дмитрові Чебораку це вдається.
Запросили театри десь таких більше пограничних, скажімо, межуючих з, з, з війною нашою, з передовою театр. Це і Дніпро театр, з Дніпра, з Національний театр Дніпропетровський, театр з Кривого Рога, унікальний театр, таке унікальне театральне диво на всю Україну, на всю Європу. Буде театр із Одеси. Дуже серйозна така в них робота є. І буде у нас цікава, дуже духовна робота театральна наших колег, нібито сусідів. Тернопільський академічний театр Шевченка привіз, <clears throat> привіз геніальну роботу про Андрія Шептицького. Вистава, власне, називається «Андрей». Без Полтави, без е, Котляревського, без його е, кодової роботи, кодової на українство роботи Наталки Полтавки, можливо, б не було і сто сімдесят вісім років тому зачину нашого театру Коломийського. Театр Закарпаття театр є, з Херсона театр є. Так що палітра фестивалю така цікава. Ми старалися зробити її цікавою, щоб вона мала таку притягальну мистецьку і художню силу.
У фестивалі «Коломийські представлення» візьмуть участь театри з восьми областей України. Також запрошено чимало гостей, серед них відомі діячі театрального мистецтва. Отож, офіційне відкриття чотирнадцятого всеукраїнського театрального фестивалю десятого вересня о вісімнадцятій годині.
На зло часу, наперекір війні, Ми не фестивалимо і не сміємося, і не веселимося в ці погані такі непевні часи. Ми придумали театральну фестивальну війну, щоб доказати, що Україна є, Україна переможе. І така форма наша військова, духовна, така наша духовна війна.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка стартував четвертий концертний сезон. З цієї нагоди гостям представили програму «Бароко» у виконанні інструментального ансамблю «Дивертисмент», солістів Миколи Губчука, Валерії Курило та хору Катедрального собору Преображення Христового У Ге Ка Це «Світло Тавору». Витонченість творів французьких композиторів, стриманість музики британських авторів, мелодійність та глибинна філософія українського бароко. Так розпочинає новий сезон Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка. Художній керівник Микола Губчук відзначає високий рівень виконавської майстерності коломийських музикантів.
Вони вже достойні відкривати, закривати сезони. Вони зробили колосальний крок вперед. Ви це бачили протягом сезону, наскільки ріс колектив «Дивертисмент», наприклад, як вони зіграли Моцарта з паном Назаром Палатюком, наскільки він був захоплений від нашого колективу. І тому вони достойні відкривати сезон. Це вже рівень філармонії. І я дуже тішусь цим і пишаюсь.
У новому сезоні глядачів чекає багато цікавих концертів, творчих колаборацій та навіть фестиваль, продовжує Микола Губчук.
Цей сезон обіцяє бути дуже цікавим, буде багато приємних колаборацій з різними установами, зокрема з Національною філармонією України. Також в цьому сезоні ми плануємо започаткувати філармонійний фестиваль імені Олександра Козаренка, який буде називатися «Козаренко Фест». Тому слідкуйте за анонсами, буде цікаво, я в цьому певен.
Відкриття нового концертного сезону у Коломийській філармонії відвідав поважний гість із Києва. Мова про генерального директора Національної філармонії України Михайла Шведа.
Дозвольте від імені Національної філармонії України привітати вас з відкриттям сезону. І повірте, це унікально, що в час війни, повномасштабного вторгнення в Україні створена нова філармонія, створена Коломийська філармонія. Це чудовий прецедент, і філармонія за вже свої майже три з половиною чи вже майже чотири роки своєї активної діяльності, вона, знаєте, так активно увірвалася на небосхил українських концертних організацій. Ті концерти, які ви маєте змогу чути, дорогі друзі, ті солісти, які відвідують цю сцену і працюють на ній, це дійсно одні з кращих солістів, які, артистів і колективів, які працюють зараз в Україні або приїжджають в Україну. Тобто Коломия зараз на сьогоднішній день має чудовий простір і майданчик Слухати кращі з кращих, які зараз є в Україні. І це просто чудово. І велика щира подяка команді Коломийської філармонії за те, що, по-перше, створили цей заклад, що була ця ідея, була ця наснага, респект місцевій владі, яка підтримала цю ідею, допомагає її реалізовувати. І вам, дорогі друзі, тому підтримуйте цей заклад, підтримуйте музикантів, приходьте. Хто може бути меценатом, підтримати хоч трішечки щось, підтримуйте це, тому що це унікальне явище, унікальне дітище.
Михайло Швед засвідчив спільні творчі плани, а також пообіцяв, що у новому сезоні у Коломиї виступатиме ще більше солістів Національної філармонії. Рятувальники з Херсонщини відновлювали сили разом із родинами на Прикарпатті. Зокрема, відвідали і Коломию. Під час відпочинку з ними працювали психологи Державної служби надзвичайних ситуацій, допомагаючи зняти напругу та відновити внутрішній баланс. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на Радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.
У Коломиї нова гастрономічна подія. На бульварі Лесі Українки чотири дріб один свої двері відчинив ресторан «Оазис».
Теперішній час такий важкий. Оазіс – це є острів, котрий виживає у важкий час.
Заклад одразу приваблює інтер'єром і затишною атмосферою, але головне – це меню, каже власниця «Оазису» Галина Євчук. Над ним працювали провідні українські шефи, щоб створити ексклюзивну комбінацію європейської класики та сучасної української кухні.
Шеф-повар з Луцька поставив наші страви. Тут смачно. Направду кухня відрізняється від інших закладів.
Серед авторських страв вареники з лососем та традиційні з картоплею з трюфельним соусом, мариновані у вині, хмільні реберця із запеченою картопелькою, форшмак за особливим рецептом, ексклюзивні салати з морепродуктами, а також вишукані десерти та багато іншого окремо. Тут подбали й про маленьких гостей, є спеціальне дитяче меню.
Ми відповідаємо за якість наших продуктів і для гостей пропонуємо якість найкращу.
«Оазис» – ідеальне місце для святкування від сімейної затишної вечері до важливих урочистих подій.
В нашому закладі може розміститися п'ятдесят гостей.
Гості ресторану вже встигли оцінити вишукані страви, теплу атмосферу і щире обслуговування, а тому «Оазис» називають дуже смачним місцем на гастрономічній мапі Коломиї. Заклад знаходиться на бульварі Лесі Українки чотири дріб один. До слова, працює доставка. Номер для замовлень нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок два двадцять чотири дев'яносто дев'ять.